Де тут жир все-таки, який нам необхідний? От навіщо тоді він?
Ні, дивіться, жир ми зовсім про інше. Жир ми про курицю, яка має мати енергію для того, щоб формувалося в неї яйце, щоб вона ходила, жила з ним, знесла його і було все окей.
Да. Ага. Тобто, тобто, тобто.
І не втратила при цьому вагу після трьох-п'яти.
Угу.
Яйце може важити там, ну, грубо кажучи, там, від п'ятдесяти трьох грам там, і може бути там вище ста грам.
Да.
Да?
Угу.
Тобто куриця, якщо знесе там чотири, важить куриця несушка півтора кілограма біла, там кіло шістсот, хай буде кіло сімсот, і коли вона знесе там своїх п'ять яїць, вона з чого його візьме?
Угу. Угу. З, ну, із запасів своїх.
Де вона, де вона потім буде, о-, о-, окажеться у нас?
Хорошо, то есть, е, якщо в комбікормі достатня кількість енергії, тобто жиру, то ми таким чином продовжуємо ж, життя птиці, несучість її, правильно?
Ми балакаємо про енергію, да, ну, сказати, жиру.
Да, да. Ага.
Жир — це поняття широке, ми можемо отримати його там масла залить, можемо повножирову сою використовувати, там соєві жирові продукти, там.
І- Да. Ну, с- да. Да. Ага. Ну, жир в общем розумінні, да, да.
Да, загаль-, загально так. Але енергія — це не тільки жир, це там крохмал, да, там.
Це ще крахмали. Да, да, да.
Із того, що ми беремо, чим ми забираємо.
Ну, взагалі, якщо ти все одно, з... а крахмал це кукуруза у нас, правильно?
Ну, ми ж можемо робити і без кукурудзи рецепти.
Да, але тоді ж потрібно більше олійки додати, так?
Компенсувати.
Ну, опять же ж, жирами компенсуємо, да.
Жиром.
Вот, так.